Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Всім доброго дня! Продовжуємо збирати квадроцикл B R P Outlander вісімсот Can-Am. Получається, що в нас? Збирається коробка. І для того, щоб зробити коробку від B R P, е, прийшлося нам заказати такий маленький ящичок, де тут, ось як можете побачити, є кожен пакетик, так скажем. Сальник один, це B R P, сальник другий проміжуточного вала на передній міст, де йде моторний. Е, ці всі пакетики, це вже <clears throat> залишилися від цього, від підшипничків. Опорний підшипник ігольчастий з коробки, який стоїть на валі. Е, всі такі сепаратори, які стоять у шестернях всередині, я вам так наглядно. Тут стоїть один. Е, це вже у мене все перечищено, перемито, я все вже поставив, регулювачні шайби. Тут стоїть другий. Ось такий. Так, шайбу закинемо на місце. Ось такі вони стоять, сепаратори. Бо все повністю виходить, що у нас е, квадроцикл був утоплений, або їхав водою, хлюбнув води. Сапуна не було і, виходить, прийшлося замінити повністю на одному валі, на первічному замінити тут сепаратор, іде у ці шестерні. Замінили, він навіть став так плотненько крутитися, я вам скажу. Ну, немає шату, все чітко. Ну, вал трошки, бачите, видно такі е, сліди. Шестерні зуби всі цілі, але видно такі сліди позалишалися від води. Ну, що зробимо? Це привідний йде. Первічний, так скажемо, це вторичний. Це і в кращому стані. Тут є такі крапочки, ну нічого. Замінили сепаратор сюди, замінили сюди два сепаратори. Е, всередині, що виходить, у коробці передач повністю всі підшипники, шарикові, ігольчасті, роликові, всі, які там є. Ось такий, бачите, роликовий підшипник стоїть у кришці, виходить, ось тут, у картері, в корпусі, стоїть зараз новесенький. Я той випресував, замінив оригінал. І на... Так, виходить.
Підшипники всі замінили ми. Я це все вимив, наглядно ось як бачите. Всередині в мене все чистота. Е, ззовні виходить, що квадрик їхав, знаєте, так, болотом. І не далося так дуже сильно відмити. Скільки міг, стільки відмив. Ну, постарався дуже сильно. Іменно де всі деталі труться всередині, там як новесенькі. Ну, з надвір'я чуть-чуть він такий лишився загрязнений, так скажемо. Просто все окись алюміній кинуло, воно геть не відмилося. Ну, я постарався відчистити скільки міг. Скільки зміг, стільки відчистив. Це все підшипники позамінював. Получається. Е, ігольчасті шарикові тут підшипник теж замінив. Все перемив. Ось скільки цих підшипників. І розрізні, і такі. Це в нас іде підшипник на міст, на планетарочку один. Б Р П Мексика. Італійський. Так, італійський. Це є італійський підшипник. Італійський то стоїть у нас С К Ф. Так, в общем, тут два нові підшипники стоять на вал. Ось такий він тут йде один шістдесят три нуль п'ять. Получається, ось бачите. Повністю він розшатався, розболтався. Підшипники я всі поміняв, сальники замінимо вже на кінець, ми напхаємо нові. Ось бачите, спецпідшипники теж всі випресувані. Цей підшипник португальський, нуль два п'ятдесят чотири розмір його фак. Цей підшипник теж С Н Р стоїть. І у паразитній шестерні оці теж такий самий сепаратор. Я замінив ось такий сепаратор. Е, Получається, що по цей підшипник привідний, цей підшипник іде, у вас виходить тут сальник і виходить е- варіатор. Ось цей вал виходить. І його, щоб замінити, треба повністю це все розібрати. І випресувати ось цю шестерню. Ця шестерня стоїть, вона так не вибирається легко. Вона стоїть на гарячу у корпусі. Корпус прогріваєте, випресовуєте. Ось тут вона стоїть на гарячу, в посадочному місці. Я це все нагрів, випресував, ледве випресував, ніхто то не вибирав, замінив підшипник один, підшипник другий, замінив сепаратор. Зараз все вже в мене ось так виходить. Все вимито, все чисте. Е, зараз буду встановлювати, все збирається ось на цій кришці. Буду зараз встановлювати фіксатор. Ось цей. Кришечку, болти, фіксатор, це все перемито. Мені ще залишилося відтерти зубок, цей, що фіксує передачі. І ось так продовжуємо ремонт. Ось так прийшлося власникові накупити таку пакунчик запчастин таких і купити ще для нього таку чудо-коробочку, яка коштує в районі п'яти тисяч плюс-мінус. Зловісна коронка. Хто має квадроцикл Б Р П, кожен знає, що це таке є. Взяли в силину, не знаю, подивимо. Подивимося. А коронка Made in Mexico.
Мехіко. Так. Коронка у нас є. Всі сальнички, підшипнички все ми поміняли. Е, зараз збираю фіксатор, кладу копірний вал. На копірному валі є ось тут такий зуб. Це все вам буду показувати, все розказувати. Ви підпишіться на канал, ставте лайки, будьте з нами, буде цікаво. Хвилинку і продовжуємо збирати коробку передач від квадроцикла B R P Outlander вісімсот. І що, продовжуємо збирати коробочку передач B R P вісімсот Outlander. Ось як бачите, ми вже тут е, позакручували всі фіксатори. Цей болт іде де фіксатор, е, на фіксатор різьби, звичайно. Цей болт і цей болт, це на фіксатор. Щоб це все було так подвижно. Складається отвушку вліво. Получається, на цю нижню частину складається. Це верхня кришка, на неї збирається все. На ось на цю кришку, де йде варіатор, кріпиться. Тут буде передній варіатор стояти. Що виходить? Фіксатор зубами до шестерні. Тут він повинен стояти, е, спружинка, ось ця зверху ролика. Ось так повинна тиснути. І всередину, це нажимаємо. Ось тут всередині повинен стояти ось наш копірний вал. Ось це овальна частинка повинна там стояти. Зараз ми ось змазуємо. <clears throat> Звичайно, маселко ес пі ес. Так, трошечки, багато не потрібно. Змазуємо. І ось тут у нас виходить, ви як зараз будете перекладати півмісяць, де переключає передачу. Тут на ньому є міточка така. Бачите, ось тут є міточка. Ось ця міточка повинна співпадати з цією міточкою. Тут теж є міточка. Треба нам, напевно, отвертки, щоб фіксатор завести, я так думаю. Ну, бачите, не так все просто. Ось так зафіксуємо. І у нас буде доступ, щоб поставити вал. Так. Ось так. Получається, вал тут сів. Все сіло. Буяк на фіксатор якраз сів. І це ось може не радувати. Все чітко. Заходить, все переключається. Я зараз змазую його. Легонько тут дамо маселка, щоб фіксатор, поки ми будемо це збирати, щоб воно все гарно ось так ходило. Чик.
Так, і вал. Зараз запихаємо, я його змазав. І зуб у співвідношенню до зуба повинен стояти. Ось бачите? Зуб на зуб. Оце такий йде момент. Я коли це розібрав, воно мені все розсипалося. І я думаю, йо-моє, як я маю це все зібрати. Але нічого, подивився, все чітко. Все воно гарно, легко і просто сідає. Що виходить, тут під валом шайби в нас не було. Він туди упирається до упору. І встановлюєте на зуб. Не вперед, не взад, а точно на зубок. Чик, є. Зразу, щоб ви не помилилися і не забули, закиньте ізоляційну пластину, яка буде послуговувати передачам. Так, все є? Є. І цю площину. Так, я продовжую збирати коробку передач від квадроцикла B R P Outlander вісімсот. Ось бачите, що виходить у нас нижня частина. Це все збирається на кришку, виходить, не в корпус цей великий такий, а все в кришку. Ця кришка, до неї прикручується е, защита варіатора заднього. Ось так і виходить, це все перемито, перечищено, що змогли. Ми замінили, підшипники і гольчасті, це все ми поміняли. Поставили тут щиталку, ми це все, де передач переключається, я відчистив. Збираємо механізм переключення передач, копірні вали, це все кладемо на міточку. Ось там, бачите, є мітка. Не забуваємо ізолятор від передач. Все вимити, продути, почистити, площину зібрати, всередині має бути все ідеально. Шестерні, це все чітко. Вали всі в мене сіли. Сюди поставив регулювачну шайбу, яка вона була. Чик. Так, регулювачна шайба у нас є. Шайба йде у нас від вала, получається. Так, беремо первічний вал, на який прикручується варіатор задній. Ставимо вилочку і встановлюємо вал. Так, бачите, чик. Все, є. Вал поставили на місце. Легко то все сідає, я помазав. Тепер нам головне, <clears throat> щоб притримувати шестерню, щоб сіло ось туди на ось регулювачну шайбу, цей вал. І завести вилку на своє, так скажемо, законне місце. Піднімаємо вилки догори. Так, зараз вилочку піднімемо. Щоб переконатися, чи воно все сіло, чи не сіло. Закладемо шток від вилок. Ось так.
Можемо ще раз вибрати і переконатися, чи все там у нас на місці. Так, сепаратор на місці, шайби всі на місці стоять. Ось як бачите. Ігольчастий на місці, шайба регулювачна на місці, все чітко стоїть. Зараз обережно ми ще раз його туди встановимо. Все чітко. Так. Є таке у нас. Вали сіли до упора. Вилочки у мене все тут сіло на своє місце. Все, як воно повинно триматися і стояти. Тут усе там стоїть чітко. Вали прикручуйте. Візьміть плоскогубці, прокрутіть вал, подивіться, чи воно все гарно сіло. Все чітко. Ось, бачите, аж тепер заліз. А я думав, що все вже на місці. Аж теп-, аж тепер воно сіло. Так, це все стоїть. Зараз мазаємо під сальничок вал, мазаємо під підшипник вал, мазаємо цей вал під ігольчастий підшипник, тут обойма буде сідати. Так, що у нас виходить? Головне, щоб нам не забути зараз сюди поставити ігольчастий підшипничок. Зараз я вам покажу, який там є підшипник. Це нам треба повтирати. Так. І там повинен стояти ось такий опорний підшипник. Бо старий розвалився. Бажано, щоб він був новенький. Так, маселка. Підшипничок є. Ще маселка. І зверху йде регулювачна шайба. Вона послуговує навіть так, як опорна шайба від підшипника. Видно, тут на ній ролики старого підшипника ходили. Ми, значить, так і обернемо туди. Чик. Є таке діло. Головне не забути встановити. Так. Все, це в нас зібрано. Що у нас зараз виходить? Зараз у нас виходить, нам що потрібно? Е- <clears throat> потрібно, потрібно нам вибрати обойму. Можна навіть не вибрати. Так, це все в нас вже зібрано, виходить. Все, передачі можете пробувати переключати. Я поекспериментував, подивився, все в мене працює. Все переключається, все вертиться, крутиться, все шикарно. Зараз беру, обезжирюю поверхню. Е, мажу герметиком Віктор Рейн, звичайно. Вітя у допомогу. <clears throat> Помастити тут, тут і тут. Обезжирити поверхні і цю кришку будемо закидати Ось так на своє законне місце. Але першим ділом я це обезжирю. Так, обезжирюю поверхню, мазую герметиком, далі включимося. І так, все обезжирено, все зібрано, помазані всі вали, все провірено, все виключається. Шайби регулювачні стоять. Я замінив нові підшипники, шайби залишив ті через те, що хвостовичок той самий, хвостовик я не міняв. І виходить, що е, поверхню обезжирені почищені. Віктор Рейнс помазано, всередині, як бачите, ось така чистота. Знаходиться все чистеньке. Ну, е- з зовнішньої сторони коробка трошки не відмилася. Я дуже сильно старався, але все рівно там глина трошки загоріла. Ну, трошки там лишилося. Так, це все в нас є. Зараз тримаємо ось цей чудо-підшипник з того боку. Пальчиком чи чим ви там маєте його затримати, твертку, напевно. Затримаємо його. І будемо закидати коробку передач. Так, переконаємося, що ми все поставили, всі шайби є, все встановлено, все включається, вертиться, працює. Беремо за картер. Так, підшипник відпускаємо внутрішню обойму. І обережно. Так, чик. Ось так. Все на вали у нас сіло. Ось бачите, все гарно, чітко все сіло. Все на герметику. Зараз ми будемо обертати все верх ногами і закручувати герметик, бо болти з тої сторони стоять. Болти треба всі зробити і позакру... помити, то вони наші поки що грязні. Зараз це все ми пообертаємо. Цей вал вже не випаде. Це все пообертаємо і буде супер. Так, затягуємо коробку міст до кубки. Включимося, коли будемо. Все обернено другим боком, перетягнено, стоїть зараз так, як має бути. Вал я поставив. Зразу ставте, робіть міточку собі, щоб потім не гратися шліцами на ручку, то не співпаде вам. Позначив коректором, зробив мітку. Все затягнув. Получається, площини обезжирив, різьбу видув. І що у нас виходить по планетарочці і валу? Це у нас іде планетарка і привідний вал, задній міст, передній міст. Передній міст включається з допомогою такої ось муфти. Стоїть підшипник, я вже замінив новий. Цей новий стоїть у мене, цей теж новий. Старі підшипники ось такого плану були. Ржавілі. Просто капець.
Один і тут ось другий. Підшипники замінив я. Шайби регулювачні залишив ті, що були, бо планетарку я не кивав, я її залишив і хвостовичок. Так, тут іде задній міст, виходить, в нас. Це буде йти сюди, в цю сторону до сальничка. Тут, виходить, в мене все там стоїть регулювачні шайби, підшипник. Все воно перемито. Тут стоять регулювачні шайби. Має фасочку вал, де шліци йдуть. І там повинно стояти резинове ущільнення, колечко резинове. Резинове кольцо повинно стояти, щоб не було ударів. Коли воно все включає, щоб то не було ударів там таких бух-бух. Ось так. Кольцо стоїть. Ось так він їде. І коли е, включається передній міст, вал вилазить і шліцову залазить в передній міст. Ось так. Тут стоїть у нас вилочка. Вилочку ми будемо встановлювати. Ось так кладемо муфту. Не забувайте резинове кольцо, муфту. Ставимо все на законне місце, яке я люблю казати. Так. Чик. Підшипники все в мене чистеньке. Так, підняли. І підшипник один до упора. Дотисніть валом. І другий підшипник до упора. Ось так. Ось так, все. Тут у вас муфта стоїть закинута, бо інакше ви її вже потім не виберете ось так. І не оберніть другим боком, носиком вона сюди повинна тако вставати. Муфта у вас стоїть. Вже коли будете ставити зараз е, вилочку, потрібно закинути. Чик-чик. Ось тако. Вилочка повинна стояти. Зараз я це все обезжирюю, мазую герметиком. І ставлю другу кришку. Мазую підшипник обов'язково. Підшипник теж у мене новий стоїть, не забудьте його змазати. І ось так, що виходить. Підшипник і вал дотискаєте ось цей вал туди до упора. Підшипник ось цей сяде повністю в упор. Тоді цей підшипник дотиснете до упора і аж потім будете затягувати це все діло. Так, я працюю далі. Обезжирюю, мазую герметиком. Зараз включимося, коли вже накину верхню кришечку. І ось така була процедура збирання коробки квадроцикла Б Р П. Все збирайте, розбирайте, все значить. Тут немає нічого е, тяжкого взагалі. Все простеньке. Я замінив новий ще сальник, установив сюди. Зараз втулочку і резинове колечко. Не забувайте сюди повинно сідати. Сайлентблок запресував. Всі болти перетягнув два рази. Так само е, з мостом. Всі болти перетягнув, виходить, все вже в мене перетягнено. Передню кришку, де сальник, все помазав на герметик. Кришку приліпив, сальник стоїть новий. Е, болти теж мазаю на герметик, щоб воно там нічого не пропускало. Все затягнув, електромагніт поставив, який включає передній міст, вилочку, ви пригадую, ви знаєте. І не забувайте, ось тут є е, шток, На фіксатор різьби я щось побоявся його ставити. Тут така заглушечка стоїть під зірочку, під шестигранник дрібонький. Я щось на фіксатор різьби побоявся ставити і помастив Віктор Рейнс так плотненько герметиком. Затягнув до упора, маселко текти не буде сто процентів звідти. І я думаю, що воно звідтиля відкрутиться, бо того, що на фіксатор різьби, як там би той шестигранник закипів, було би трошки якимось попереднім майстрам непереливки його відкрутити. Ось так виходить, все. Коробка установ... готова для установки. Залишилося тільки поставити на мотора, все встановити, затягнути, ну і залити масло, попідключати провода, тягу і все. Ось такий був ремонт коробки передач квадроцикла B R P Outlander вісімсот. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал, ставте, звичайно, лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відеоремонтах. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви.